З початку липня 2024 року кількість хворих на COVID-19 на Житомирщині зросла в 4 рази, розповів Суспільному Іван Киричук, генеральний директор обласного центру контролю та профілактики хвороб. За його словами, за першу половину серпня зареєстрували 1178 випадків. Зростання захворюваності пов'язане із появою нового субтипу штаму «Омікрон», каже Іван Киричук.
З'явився новий субтип варіанту омікрон флірт, який є більш агресивним в плані приєднання або інфікування людей. Отримали іще 420 доз вакцини проти ковід. Це омікрон специфічна вакцина, вона вже адаптована під вірус типу омікрон ковіда, в тому числі 420 для дорослих і 100 доз для дітей.
За першу половину серпня до амбулаторії номер 12 Центру первинної медико-санітарної допомоги звернулися 2312 пацієнтів з підозрою на коронавірус, розповіла Олена Журбенко, завідувачка амбулаторії. У 314 осіб підтвердили наявність вірусу. Лікарка каже, що його симптоми не відрізняються від звичайних інфекційних захворювань.
Це симптоми такі, як підвищення температури, ломота в тілі, головний біль, виражені катаральні явища. Як правило, 3-4 дні і пацієнт відчуває покращення. Ускладнень небагато на сьогоднішній день.
З чим ви пов'язуєте таке зростання? Можливо, новий штам коронавірусу, чи може ще якийсь саме? Чому саме літом?
Ну, мабуть, цього літа наші пацієнти почали більше подорожувати.
Угу. Саме
За кордон, да, вертаються, табори дитячі, просто багато подорожуючих.
Станом на 19 серпня в інфекційне відділення лікарні номер 1 госпіталізували 15 людей, які є в групі ризику або мають ускладнення, говорить Оксана Волкова, завідувачка відділення. Вона додає, що за першу половину серпня в лікарні зареєстрували 2 летальних випадки.
Помер молодий чоловік 27 років. Він до нас був перетранспортований з іншого лікувального закладу у край важкому стані, з вираженою дихальною недостатністю, з дуже важкою пневмонією. На жаль, пізня госпіталізація, пізне звернення, шансів йому на те, щоб вижити, не залишило. А ще перед цим був випадок, мужчина 63 роки, також був важкий ковід, він був в групі ризику. Він помер не від дихальної недостатності, не від ускладнення зі сторони легеневої системи, а загинув, на жаль, через ускладнення по серцево-судинній системі.
Оксана Волкова каже, що наразі дефіциту кисню у лікарні немає, як і пацієнтів, підключених до апаратів штучної вентиляції легень. Киснезалежні хворі отримують кисень з централізованої системи.
Ви можете побачити, ось у нас є киснева станція, від неї йде киснева подача до відділення. До кожного ліжка у нас є подача кисню.
У нас на сьогоднішній день забезпечення киснем задовільне. У нас він є в повному об'ємі.
Леонід Харшан, Олексій Павлусенко, Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.